Я не знаю, наскільки я є лідеркою. Якщо мої е, виступи надихають, можливо. Якщо я когось надихаю на те, щоб діяти, чудово.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. У другий день візиту до Великої Британії перша леді України Олена Зеленська зустрілася з королем Сполученого Королівства Чарльзом Третім, а також побувала на прийомі у королеви консорта Каміли. Разом із його величністю королем Чарльзом Третім зустрілися з українською громадою в Українському греко-католицькому соборі, що в серпні разом зі спілкою українців у Великій Британії заснував унікальний хаб The Ukrainian Welcome Center. Тут допомагають визначатися з розміщенням, облаштуватися, налагодити зв'язки з громадою, підтримують і розраджують. Відколи Росія перейшла до тактики енергетичного терору, ми розуміємо, що ця зима буде найважчою за всі роки незалежності. Тож я вдячна за те, що бодай частина українців, особливо літні люди, діти, мають змогу перечекати холодний сезон, не ризикуючи опинитися в умовах блекауту. Україна отримує постійну підтримку від Великої Британії, фактично за всіма гуманітарними напрямами. Медичне обладнання, пожежні автівки та карети швидкої допомоги, відбудова інфраструктури, зокрема залізничної та енергетичної, підтримка освітян. Усюди маємо допомогу. І сьогодні, зустрічаючись з українцями, я вкотре впевнююсь, наших людей прихистили друзі, чиє welcome від усього серця. Подякувала від імені усіх українців за допомогу, яку Сполучене Королівство надає і надаватиме Україні, бо тут, у Лондоні, на кожному кроці, під час кожної зустрічі відчуваю, як міцнішає ця підтримка і міцнішає наша дружба. Крім того, тридцятого листопада дружина українського президента стала гостею прийому у королеви консорта Сполученого Королівства Каміли, організованого з нагоди Дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок.
Я думаю, що всі українці стануть сильнішими через цю війну. І я щиро вірю в таку штуку, яка називається, психологи це називають посттравматичне зростання. Я дуже хочу вірити, що воно існує, що ми можемо стати через всі ці випробування кращими, все суспільство.
Нетерпимість до насильства і жорстокості в будь-яких проявах – те, що об'єднує демократичні суспільства. Минулого тижня в Києві я, як і щороку, долучилася до кампанії проти гендерно зумовленого насильства. Вчора ж мала честь побувати на прийомі в королеви консорта Сполученого Королівства Каміли з нагоди запровадженого ООН Дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Для мене є почесним особисте знайомство з її величністю та можливість розповісти, що відбувалося і відбувається на наших територіях, тимчасово окупованих Росією. Які жахливі злочини чинять окупанти проти наших жінок і дітей. Розповіла королеві консорту про те, що багато наших сімей розділені.
Дуже багато дітей позбавлені можливості спілкуватися зі своїми батьками вдома. Батько або мати можуть служити, вони можуть бути медиками, волонтерами. Приблизно сорок тисяч наших жінок у лавах Зе Се У. Королева консорт уже багато років є активною учасницею кампанії проти насильства щодо жінок, постійно займається благодійністю та допомагає українським переселенцям у Сполученому Королівстві. Подякувала за це і запевнила, Україна готова зробити внесок у міжнародні зусилля, щоб запобігти насиллю в конфліктах, із якими стикаються у всьому світі. На жаль, маємо болючий досвід у цьому питанні. На щастя, робимо все можливе, щоб гідно його подолати і не толерувати ніколи. Перша леді України також відвідала виставку Russian War Crimes, яку організувала фонд Віктора Пінчука та Пінчук Арт Центр у співпраці з Офісом президента України, Міністерством закордонних справ, виданням «Українська правда» та Українською асоціацією професійних фотографів. Ця виставка вже була представлена у Брюсселі, Києві, Давосі та Нью-Йорку. На ній зібрані фото, які були зроблені по всій Україні з початку війни та ілюструють російські злочини, демонструють обличчя та історії постраждалих від них українців. Перша леді відзначила, що захід слугує тій самій меті, що й її виступ у британському парламенті. Привернути увагу Великої Британії та світу до російських злочинів в Україні і сприяти притягненню винних до міжнародної відповідальності на спеціальному трибуналі, який має бути створений. Відкриття Russian War Crimes особисто відвідали спікер Палати громад британського парламенту Ліндсі Гойл і бізнесмен та меценат Віктор Пінчук, а керівник Офісу президента Андрій Єрмак долучився до відкриття виставки в онлайн-форматі.
Стаємо міцнішими, тому що кожне випробування дає нам, якщо ми вижили, це дає нам сили йти далі, тому ми міцніші.
Олена Зеленська також провела зустрічі з міністром охорони здоров'я Великої Британії Стівеном Барклі та з міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом. Велика Британія першою з європейських країн стала постачати Україні летальну зброю з початком повномасштабної військової агресії Ер Еф і продовжує підтримувати Україну. Також Сполучене Королівство здійснює тренування наших військових. До кінця цього року десять тисяч наших воїнів завершать навчання і значно посилять Зе Се У. Британська допомога дала нам змогу не лише вистояти, але й відкинути ворога на окремих напрямках. Сподіваюся, саме так і продовжимо. До перемоги!
Чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі, робити зі світлом. Тоді, коли є світло, не відкладаємо на потім нічого.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!